Друзі, всім привіт! Сьогодні відос невеличкий, такий буде у нас анонсик. Хотів вам розповісти. Останнім часом багато людей заходить на трансляції, питає, а от що ще можна подивитися українською мовою на Твічі? Так, у нас розвивається дуже сильно YouTube, у нас дуже сильно розвивається україномовний Твіттер. От, Твіч трошки відстає, на мій погляд, у цьому. От, і треба це було виправляти. От, тому я вирішив, що зберу найкращих, найцікавіших, найприкольніших контент-крієторів в один сквад, в один спільний сквад. От, і в ньому будемо допомагати одне одному з аудиторією, будемо допомагати одне одному з якимись активностями, які люди роблять, і так далі. От, тому оголошую, що ми створили нереальний струм сквад, типу струм — це потік, типу, а стрім — це теж потік, тому струм стрім. Якщо ви ще не зрозуміли, от, ну я не знаю далі, чим вам допомогти. От, посилання всі на всі соцмережі будуть там. От, це, на мій погляд, найкращі україномовні контент-крієтори, стрімери, які є зараз на Твічі. От, там будуть кіберспортивні трансляції, там будуть ігрові стрімери, там будуть IRL-стрімери, політичні стрімери, суспільно-політичні стрімери, покеристи, люди, які виходять на вулиці, гуляють, там щось показують, фортнайтери, КСери, дотери, лолери, апексери, коротше, всі найцікавіші, на мій погляд, от зараз все, що можна знайти на Твічі, буде в нашому скваді. От, тому фоловтеся на всі соцмережі скваду. От, слідкуйте за тим, хто там як стрімить і так далі. Заходьте, відвідуйте людей, от, дізнавайтеся про україномовний контент. От, ми будемо робити спільні активності на сквад, можливо, якісь спільні збори на ЗСУ чи на щось таке в майбутньому. От, а поки що закликаю вас всіх зайти підписатися на Твічі, от, зайти підписатися в Телеграмі, в Твіттері, в Інстаграмі, не пропускати всі новини скваду. От, я буду постійно про цих людей розповідати, ми їх будемо вам представляти. От, я буду, можливо, з кимось з них робити подкасти, щоб ви краще дізнавалися, хто в нас є на україномовному Твічі. От, і буде нам щастя, будете заходити і будете кожного вечора думати, ну кого вмикати, стільки крутих контент-крієторів. Це вже так, на мій погляд. От, але можна зробити так, щоб на нашому україномовному твічі було більше аудиторії, більше глядачів. От, стрімери будуть заробляти нереальні гроші, купувати собі Ламборгіні і робити контент звідти, але безпечно. От, безпечно. Вони будуть пристебнуті. Я сподіваюся. От такий план. От такий план, тому фоловтеся, заходьте, будемо вас чекати і будемо робити спільні активності у скваді Струм. Струм сквад – це перемога. Ой, крінж ти записав, Михайло.